Друзі, перед початком історії прошу вас закинути декілька гривень на актуальний збір на потреби Збройних сил, до якого Руда Книгарня долучилася допоміжною банкою. Детальну інформацію про збір, лінки на банку та допис для поширення знайдете в описі до відео. Також задонатити можна за ку ар-кодом, який зараз на екрані. Дякую за вашу підтримку та залученість. А тепер приємного прослуховування. Світлана Молчан. Їх фобії. Номер п'ять. Таласофобія. Серце Петра калатало. Те, що він бачив перед собою, не могло бути правдою ніяк. Цей ліс він знав як свої п'ять пальців, ще в ранньому дитинстві полюбляв ходити сюди з батьками. Ось і сьогодні на світанку приїхав сам один задля улюбленого тихого полювання, адже грибів цьогоріч аномально багато. Довго йшов, збирав, чим далі в ліс, то все більше насолоджувався тишею та самотністю, адже людей зустрічав усе менше та менше. І ось на тобі диво, заблукав. Тут ніколи, ніколи не було водойм, кожна карта це підтвердить. Проте зараз Петро із жахом дивився вперед і бачив величезне озеро. Чоловік відчув задишку та підступний холодний піт, що вкрадливою цівкою стікав поміж лопаток. Насилу стримуючись, щоб не побігти стрімголов, Петро рушив швидким кроком. Але за півгодини відчув справжній жах. Озеро знову виблискувало з-за куширів, ніби насміхаючись. Та як це можливо? Петро пришвидшився, попрямував у протилежний бік, спробував скористатися картами, але від смартфона не було жодної користі. Кілограми грибів у наплічнику ставали надміру важкими і якимись недоречними. Коли осіннє сонце спішно та ніби завчасно покотилося за обрій, Петро зупинився і зробив кілька жадібних ковтків води із пластикової пляшки, що майже спорожніла. Аж раптом попереду щось зблиснуло. Петро примружився і нахилив голову. У темній холодній воді відбивалися останні відблиски сонця.
Тремтіння цупкими лапами огорнуло Петра, неначе старого друга. На негнучких ногах чоловік рушив до галявини, розсуваючи руками останні кущі чагарників. Дивитись на озеро було боляче. Ніс вловлював болотяний запах стоячої води, водоростей та ряски. Зараз він нашвидкуруч наповнить пляшку та знову рушить. Ночівля у незнайомому лісі поряд із водоймою викликала більше жаху, ніж зневоднення та необхідність не тільки підійти, а й занурити руку у воду. Піт заливав лице, пити хотілося нестерпно. Петру здавалося, що він крадеться, неначе поганий актор у примітивному фільмі при сповільненій зйомці. Коли він нарешті опинився на березі і присів на одне коліно із пляшкою у руці, у воді щось поворухнулося, здіймаючи товстелезну хвилю. Петро, як ошпарений, відкинувся назад. Зад миттєво забруднило вологою багнюкою. Порожня пляшка скотилася до водойми. Щось прискіпливо дивилося на Петра з-під води. Тупий жах загнаної тварини оселився у кожній клітині чоловіка. Спину потвори, що позирала з глибин, рясно вкривала луска. Здалеку здавалося, що велет горбань у яскравому вбранні неспішно виходить на сушу після купання. Води розступилися, випускаючи підводного плавця назовні. Петро чув стукіт власного серця і не міг зробити жодного руху. Перед очима пливло. Сили покидали його напризволяще перед незбагненною небезпекою. Груди стиснуло, неначе лещатами. У вухах загуло. Потвора зовсім поряд дихала болотяним смородом прямо йому в обличчя. В останню мить життя Петро побачив бездонні смарагдові зіниці та пащу, повну гострих, як голки, зубів. Цупкі та бридкі мацаки, неначе вкриті бородавками, підхопили його та потягли у глибини. Тіло неподалік траси зранку виявили грибники. Патологоанатом довго не знав, як правильно скласти звіт, адже окрім беззаперечного серцевого нападу, у небіжчика повні легені води, наче у потопельника, але жодної водойми у всій окрузі не знайти.
Таласофобія – постійний сильний страх перед великими глибокими водоймами, такими як моря, океани та озера. Світлана Молчан. Таласофобія. Озвучено студією "Руда Книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.